На твою молодість видався нелегкий час відповідального вибору. Ти став до зброї, і ворог не пройшов. Кожного дня ти ліквідовував наслідки ворожого терору. Залишившись, ти боролася за кожен подих. Ми робили неможливе, щоб допомогти кожному, хто цього потребував. Ти не покинув рідне місто та охороняєш його спокій. Незважаючи на обстріли, ти піклуєшся про нього. Щодня працюєш, щоб відновити пошкоджені будинки. У повній темряві робиш все можливе, щоб у кожного сяяло світло. На фронті ти борониш та звільняєш нашу землю від окупантів. Ризикуєш власним життям, щоб ми безпечно мандрували рідним краєм. Дякуючи кожному, хто повірив у себе, не злякався, став на захист та не зрадив, у нас буде новий рік. З Новим роком та Різдвом Христовим!